Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду знімати мальків, які родилися вже місяці три назад чи два, я не пам'ятаю. Ну, я покажу, як вони вже підросли, які вони вже великі, тому м, виходимо сюди, дивимось. Тут є водоросль. У мене вже народилося два помьота мальків. Тут достатньо багато. А отак почувають себе всі рибки. Зараз покажу саме мальків. Так, де вони тут у мене? Ось вони в баночці, їх там дуже багато. Вони вже такі величенькі, такі, бачите, які виросли великі. Так. Зараз я таким темпом покажу їх вам. Вони дуже красиві, якихось я вже в акваріум пересадив, які були вже великі. Тому, я думаю, подобається вам відео про рибок, тому вирішив зняти. Так. Ну і далі, собственно, про акваріум поговоримо. Тут е, з рибками все нормально. Ось великі мальки, які вже підросли. Бачите, це вже великий такий мальок був колись. Собственно, з рибками все нормально. Я приїхав, я був на дачі десь місяця, місяць десь, і так от я побачив, що вони вже такі величенькі. Дивіться, він теж мальок колись був. І такі от рибки прикольні. Все з ними нормально, тому в коментарях можете написати якийсь коментар, я вам поставлю сердечко. Я читаю коментарі. Так. Ну, ось. Їх дуже багато, бачите? Це колись все були мальки в мене. Тепер це колись теж місяця п'ять назад. Вона була мальком-мальком, тепер вона <laughs> взагалі не мальок, бачите? Прикольні такі. Ну і ось такий обзорчик я зробив вам. Показую. Ось там. Далі вони ще є. Камера, блін, не фокусує мальков, щоб добре так побачити їх. Ну, вони там є. Вон, бачите? Вон там. Отак от. Зараз спробую вам просто засняти акваріум, як він виглядає, що з ними таке. Тому я зараз не буду балакати.
Ось. Бачите, яка велика риба? Вона вже ще м- менше була колись. Тепер вона більш велика. Кстати, друзі, я вам забув сказати, що у мене ще є папуга, і я можу зробити обзор на нього теж. Ну, це вже в іншому відео. Тому, якщо ви захочете, пишіть в коментарі, якщо будуть працювати. Е, Хочемо, щоб ти показав папугу, я тоді покажу. Якщо буде шість лайків чи хоча б п'ять, то тоді я зможу його показати і буду знімати ще відео про рибок. Ну ось, собственно, я показав рибок вам. Тому, кому подобається такі відео, ставте лайки, буду ще знімати обов'язково. Тому підписуйтесь на канал. З вами був я, Super Maxsim. Всім пока!